Та як виходить у вас, так і робіть. А якщо у вас грустинка напала, так що вам? Не включать камеру чи що? А якщо у вас ейфорія прям така, так що, не включать камеру чи що? Будьте самі собою. Ну, я не знаю, наприклад, я собі купила ось спрей. Він бризкаю, бризкаю кожне утро, заїдає ця штука. Так що мені грустить і не бризкать ним більше, чи не включать камеру? Чи так само, блін, впала чашка, розбилася. Так що тепер, не включать камеру чи що? Будьте самими собою. І не дивіться ні на кого, не слухайте нікого, просто будьте самим собою. Що б ви не робили, як би ви себе не поводили, яка у вас там ситуація є по життю. Просто включили камеру і поговорили з камерою. А люди вас будуть слухати і будуть вам дякувати, що ви є.